У мене було дуже багато хейту.
Тепер буде ще більше.
Дивіться під ноги, дивіться під ноги. От уяви, якщо ти впадеш зі сходів, то з тебе зроблять мем. Я можу грати краще, хоча й так зараз викладаєшся на повну. Тому дай собі спокій.
Виходиш і думаєш, блін, потрібно було сказати так, чому я це сказав так?
Всім привіт! Вітаю на каналі GG.Кіберспорт. Мене звати Тоня, і це наша рубрика «З чого горять кіберспортсмени», частина друга. Якщо ви ще не подивились першу, то обов'язково це зробіть. Я вам всім бажаю приємного перегляду. Зараз ви дізнаєтесь про NAVI трошки більше.
Чи бісить, коли на мейджорі твої наклейки купують менше, ніж ти очікував? Я ніколи не задумувався про наклейки чи їхні продажі.
Um, I've never really thought about stickers or the sales ever.
Взагалі.
I've had people asking me, and that's the only reason I've ever like thought about it.
Бувало, люди питали мене про це, і це єдина причина, чому я взагалі про це думав. Тому так, я таким не переймаюся, тож це мене не бісить.
So yeah, I don't really care, so it doesn't annoy me at all.
Чи бували в тебе клопоти з тим, що Valve не погоджували твій підпис на наклейках?
Did you ever have problems with Valve not approving, approving your signature? Sticker? I think Valve has always approved my signature.
Думаю, Valve завжди погоджували мій підпис.
I'm also not happy that I didn't change it for everyone, uh, every major I attended.
Я також трошки невдоволений, що не змінював його на кожному мейджорі, де виступав.
But at the same time, usually the one I used was made, uh, by me.
Але в той же час це зроблений мною підпис, тому...
So yeah, I'm, I'm, I'm happy with the ones I have right now.
Тому так, я задоволений підписом, який в мене зараз.
So
Скільки версій ти їм надсилав?
How many
Я подав їм три підписи.
I have submitted three signatures, and one was not for me, but the two was like the first ones I ever did.
Один був не для мене, а два інші були моїми першими підписами.
And I just, uh, that those were the most important to me, and that's why I chose those.
Вони для мене були найважливішими, тому я користуюся ними. Така монетизація тебе влаштовує?
Uh, is this kind of monetization cool, or would you like to see more prize money in C S, uh, not counting the income from stickers?
Чи ти хотів би на додачу до грошей від наклейок більші призові в ка ес?
I mean, who am I like to, to say no for changes, whether it's, uh, for bigger or less?
Хто я такий, щоб казати ні змінам, якими б вони не були?
I just think that if they are tier one tournaments or tournaments which involve like the best teams, or at least, uh, few of them, it doesn't really matter what the price is.
Я просто думаю, що коли мова йде про тір один турніри, чи турніри, де грають найкращі команди, чи бодай кілька з них, призові не мають значення.
Like at the end of the day, I really want to compete and try to be the best, and everything else is kind of like a bonus.
Зрештою, я передусім хочу змагатися і бути найкращим. А все інше – приємний додаток.
Чи писали тобі е, хейтери, які були незадоволені анонсом твого приєднання до NAVI?
Я не бачив.
Е, чи дратує тебе, що в інтернеті ти ніколи не будеш захищений від е, негативних думок, навіть, навіть якщо станеш ідеальним?
Це вже звичайна річ, тому що багато разів в мене було дуже багато хейту, але тепер.
Тепер буде ще більше. <laughs>
Так.
А, ну, тобто ти сильно не читаєш коменти, директ, не бачиш цього?
Ні. Я можу прочитати щось, але я прочитав і все.
Does it get on your nerves that when people speak in a foreign language, and ignore the fact that you are right there?
Чи бісить тебе, коли люди у войсі говорять іноземною мовою, знаючи, що ти ось тут з ними?
Не дуже, бо якою б вони не говорили, я зазвичай розумію, про що мова.
Because all languages, I tend to understand what they say.
Я можу зрозуміти десь так сім-вісім мов.
I could understand maybe around like seven to eight languages of those people are speaking. I couldn't speak for myself, but something about languages that I kind of, I get the hang of it.
Сам я ними говорити не можу, але от розуміти ці мови, суть я вловлю. Як там кажуть, шосте чуття, так? Так, третє око.
Third eye.
Третє вухо.
Third ear.
Тебе бісить, коли суперники вибирають мапу, яку ти і твоя команда не любите і не граєте? Це частина гри.
It's a part of the game. I think everyone uh, tries to always pick the worst map of the opponent if that's your game plan.
Гадаю, всі намагаються взяти найгіршу мапу суперника, якщо такий план на гру. Таке ставалося часто.
And it happened uh, plenty of times, and usually it's also a map that you try to practice the most in order to succeed.
І зазвичай це та мапа, яку ви тренуєте найбільше, щоби вигравати. Але іноді це дає моральну перевагу, бо статистика у вас може бути погана, але ви багато тренували цю мапу.
But a lot of the times it's like a mental edge because uh, statistically you might not be good, but you practice it a lot, and uh, it's a never-ending cycle, but it doesn't annoy me.
Це нескінченний цикл, але він мене не бісить, бо це частина гри.
It's just the name of the game.
Яка твоя найменш улюблена мапа зараз?
Least favorite map, I would probably say Vertigo,
Найменш улюблена мапа, напевно, це Vertigo. Тому що я хотів би якось її освіжити, додати щось нове, коли Vertigo з'явилася в кс два.
just because I would have wanted some refreshment or something new came to C S two Vertigo. But yeah, I would say Vertigo.
Але так, гадаю, це Vertigo.
We didn't play it uh, too much in NAVI, and one of the reasons.
У NAVI ми її грали небагато, і це теж одна з причин. Тобі подобається жити на буткемпі час від часу? Чи ти волів би весь час тренуватися з дому?
Uh, sometimes like it happened for me uh, to have like, for example, last
Іноді, наприклад, у колишній команді у нас були дуже часті буткемпи.
uh, like very often,
Скажімо, ми два тижні на буткемпі, потім два тижні вдома, а тоді знов буткемп.
for two weeks and at home and another bootcamp.
Це виснажує.
A lot.
Але якщо у вас буткемп десь раз на два-три місяці, на тиждень чи довше, якщо попереду великий турнір, таке я дуже люблю, бо можна зустрітися з тіммейтами, тренуватися, подуркувати, пограти в інші ігри, можна вийти кудись розважитися, і це, це набагато приємніше.
But for example, if your bootcamp is once for, I don't know, maybe let's say two months, three months or something like this, for, for a week or for maybe more, if there's a big tournament, like I like it very much you can meet your teammates, you can play together, you can laugh, you can play other games, you can go outside to have fun, and more much nicer.
Чи були в житті моменти, коли тобі здавалося, що ти займаєшся не тим?
Так, коли я грав Dota два.
<laughs> Розумію. <laughs> А ти, ти, ти грав професійно в Dota два?
Ні, по фану.
Просто. Чи дратує тебе, що старше покоління досі, досі ставиться до кіберспорту як до пустощів якихось?
Так, але в мене у родині усі розуміють це, і в мене не було таких проблем.
Дивляться батьки твої ігри?
Так.
А що вони сказали, коли до NAVI приєднався?
Чудово.
<laughs> Чудово, ми раді.
Ти сильно злишся, коли під час матчу не виходить розіграти бажану стратегію.
For example, uh, you have thought through possible moves, who is going where, who is backing up whom, but your opponent has figured out your plan and you need to change tactics
Наприклад, ви продумали всі муви, хто куди йде, хто кому допомагає. Але суперники розкусили ваш план, і вам слід усе міняти на льоту.
Стосовно першого запитання, часом, коли вам здається, що ви все продумали і маєте уявлення, де перебувають суперники, а потім вмираєте на геть інших позиціях, а тоді питаєте себе, чим ви думали, чому не проаналізували це.
So regarding the first question, sometimes when you think you have it perfect uh, where that enemy is, you know, you have like an idea in your head where they are, and then you go out and die somewhere else position, and then you're thinking to yourself, what were you thinking? Why you not analyzing this? And you kind of make yourself think that you're out of the game, even though it was just a good play by them.
Ви наче переконуєте себе, що у вас не йде гра, хоча це просто суперники добре зіграли.
So I think we should avoid those kind of situations.
Тож, як на мене, нам слід уникати таких ситуацій.
And I think NAVI is also a team that is adapting to the enemy and uh, just playing their game and just seeing what the opponent gives.
І, гадаю, NAVI – це команда, яка адаптується під суперника, грає в свою гру і дивиться, які карти розкриває суперник. Тебе дратує, що на новому місці завжди треба розкладати девайси, звикати до нового крісла, монітора тощо?
Is it annoying that every time you're in a place, you have to rearrange devices and get used to new chair and screen?
Yes, yes.
Так, так.
Like for me, like it doesn't bother me that much, but it does.
Особисто мене це ніби не дуже бісить, але таки бісить.
Because for example, there are some uh, setups in, especially in practice rooms, that they are so bad.
Бо буває, є сетапи, наприклад, в практіс-румах, які ну дуже погані. Столи такі погані, що не хочу називати турнір, але якось у нас були столи зі жердинами внизу.
The tables are so bad that like I, I don't want to say the tournament, but at one tournament there was a table with uh, with a bar under under the table, and I had to put my legs over it to sit under the table.
І я мусив пхати ноги над цією жердиною, щоб нормально сидіти. Я ж низький, дуже низький.
I'm small. I'm very small. I, I still don't fit under the table.
І все одно не міг поміститися під тим столом.
It was crazy. And then there are like small details that it happens on every tournament, and then it's every time it's something that bothers me about the table, about the chair, about the setup.
Це була дикуха. А потім такі дрібниці стаються на кожному турнірі, тому щоразу знаходиться якась нова біда зі столом, з кріслом, з компом, на столі замало місця через монітор або що.
We don't have space on the table because of the monitor stuff, but you have to adapt.
Але треба звикати. Чи дратує тебе, що ти у всіх на виду і за тобою постійно спостерігають на турнірах?
Uh, does it get on your nerves that uh, you have you are constantly uh, in front of people's eyes, like they watching you uh, all the time at the tournament, for example, and in media?
М- ні.
Mm, no, I don't care about
Чесно кажучи, я на це взагалі не зважаю. Мені це навіть подобається і анітрохи не дратує.
I just go with it. I, it doesn't bother me.
I have an interesting question Uh, have you ever been in a situation where, for example, your toe is itching, but you feel awkward scratching it in front of a huge crowd and cameras?
Наступне запитання цікаве. Чи бувало в тебе, що, скажімо, свербить п'ятка, але тобі незручно чухати її на очах публіки і перед камерами? Ні, ніколи. Але щоразу, як нам треба е, спускатися сходами зі сцени,
But like every time whenever we are like uh, going on the stage downstairs because you need to walk, we are I if I brush anything here because we played in Rio, I think there were like some stairs.
я трохи нервую, бо боюся перечепитися. Он ми грали в Ріо, там були такі сходи, і нам кажуть: дивіться під ноги, дивіться під ноги швидше.
We were saying watch out, watch out quick. Just imagine if you, if you fall out on the stage, that's gonna be full meme, like forever.
От уяви, якщо ти впадеш зі сходів, то з тебе зроблять мем. Назавжди.
And then
So you worry about that it's gonna be a meme, not that you can actually die <laughs> because of
Тобто ти переживаєш через можливий мем, а не через ризик померти? Так,
yes, yes, yes,
it.
так, так, саме так.
yes.
Okay.
Гаразд. Тебе бісить, коли хейтери пишуть у приват через програну ставку на ваш матч?
Uh, does it make you angry when uh, some haters uh, D M you because they lost a bet uh, that they did for your game?
Я вже звик до того, що хтось мені казатиме таке після програшу.
I mean, I'm kinda used to it that someone would, uh, say something, uh, if we lost the game, even sometimes when we won the game.
Часом навіть коли ми виграємо.
But yeah, you're, you're kinda used to that kind of stuff, so it doesn't really bother me.
Так, до цього звикаєш, тому я на таке вже не зважаю.
But I do think sometimes that if they send something really bad or really harsh or maybe a public comment even, not on my D Ms, um, really thinking like, is the person okay?
Але, як на мене, коли тобі пишуть щось дуже погане чи грубе, навіть не в приват, а привселюдним коментарем, я собі думаю, чи все нормально з цією людиною, бо мені б на думку ніколи не спало сказати таке іншій людині, тим паче написати в приват, бажаючи їй зла або що.
Because it would never even come to my mind that I would ever say something to a person, let alone like send something in private, wishing something to happen to him or whatever it So it kind of blows my mind that someone thinks
Я в шоці, що комусь таке взагалі спадає на думку. Ти колись відповідав їм?
Have you ever responded?
Не певен, що я хоч колись відповідав на очевидний тролінг.
I don't think I've ever responded to like obvious troll comments. Yeah, not, not uh, to those kind of messages, no.
Ні, на такі повідомлення ні. Тебе бентежить, що через кіберспорт ти не можеш достатньо часу проводити з рідними?
Does it bother you that the nature of your job as a pro player means that you don't see enough, uh, you don't see your family uh, enough?
Так, час від часу бентежить.
And it does bother from time to time, especially if there is tough times in your family or someone you, who you are really close to, and you know you cannot be there for them.
Особливо, якщо зараз якісь негаразди в сім'ї чи з кимось із близьких, і ти знаєш, що не можеш бути поруч із ними.
Maybe you can send messages or uh, speak on the phone, but those moments, I think, matter the most, and uh, that's something you like time you cannot take back or time you cannot give to someone, and it's a shame.
Можна написати повідомлення чи подзвонити, але в такі моменти варто би бути поряд. І це час, який не повернеш і не віддаси комусь. І це прикро. А загалом ні, усе нормально.
Otherwise, no, if, if it's just uh, normal, like I know that your career might not be that long, it might be short, maybe it can be long, but at the end of the day, it's something I really like to do and it's my passion, so I chose to live with
Я знаю, що кар'єра довго не триватиме і взагалі може бути короткою, а може й довгою. Хай там як, я займаюся улюбленою справою, і я сам обрав цю стежину.
Чи дратують тебе стрімери, які погано грають у ка ес, але стають популярними через дурні ролики про відкриття кейсів, наприклад?
Так, тому що багато людей стрімлять ка ес, та вони мають е, три тисячі онлайн, і це дуже якось так, тому що ти граєш професійно, ти тренуєшся, але ніхто не хоче дивитися.
Несправедливо?
Усі хочуть клоуна бачити.
Ем, як ти ставишся до розважального контенту в ка ес загалом? Чи хочеться тобі, щоб у мережі з'явилось більше розумного контенту, який допоможе людям імпрувнутись в грі?
Так. Але зараз є TikTok, багато YouTube відео. Якщо ти хочеш щось знайти, ти можеш це зробити.
Або подивитись твій стрім?
<laughs>
Does it bother you that um, pro players we don't
Тебе дратує, що кіберспортсмени не мають часу на полежати вдома?
uh, don't have time to call and sick? Like,
Полежати вдома? Так, якщо ти погано почуваєшся, а в тебе цього дня офіційний матч, ти ж не відпросишся, бо тобі погано.
like if you feel feeling bad, you have an official on this particular day, you cannot say, I feel too bad, I cannot go.
Ти мусиш брати участь.
You should go, must go.
I mean, when you play this game to a such extent, you've been through all the phases.
Коли ти граєш в цю гру на такому рівні, ти вже проходив крізь усе. Ти грав радісним, грав сумним, грав із температурою і жаром, і ти просто звикаєш грати незалежно від стану.
You've played when you're happy, you've played when you're sad, you've played when you have temperature, you have fever, and you kind of get used to it to just play the game and uh, take what gives. When you play an official, of course, it's added pressure because like I have to perform, but you know that your body is maybe not as capable as it should be in a normal state.
Коли ти граєш офіційний матч, це додатковий стрес, бо треба викластися, і ти просто знаєш, що твоє тіло функціонує гірше, ніж в інших станах.
So I, I think it's more of a mental game because your body is capable of a lot of things, to perform under pressure, perform better when you have high adrenaline, and when you're playing official, those things are not happening.
Гадаю, це більше питання моральної підготовки, бо наше тіло здатне на все. Грати в умовах стресу, грати краще завдяки високому адреналіну. І коли ти граєш офіційний матч, усе це так і працює.
But what's stopping you is your mental state being, I could play better, even though you're maybe playing at your best already.
Підвести може моральна складова. Мовляв, а, я міг би зіграти краще. Хоча й так викладаєшся зараз на повну, тому дай собі спокій, ти
So give your give yourself.
Чи дратують тебе однотипні запитання на інтерв'ю?
вже молодець.
Чи часто ти відповідаєш шаблонними фразами на запитання журналістів або завжди намагаєшся говорити від душі та правду? Чи буває тобі соромно за сказане після матчу, чи думаєш ти, от би повернутися і дати іншу відповідь?
З цього приводу я, звичайно, е, кожен раз е, розглядаю питання е, під е, своїм е, напрямком, like, е, і- <laughs> так як бачу я.
<laughs> Like.
Е, І, звичайно, буває, колись е, там дав, м- можливо, інтерв'ю, ти виходиш і думаєш, блін, потрібно було сказати так, чому я це сказав так? Но це опит, е, з кожним разом це буде все краще і краще, і таке, таке буває.
Тебе дратує, коли хтось неправильно вимовляє твій нікнейм?
Mm, before, at the beginning, at the beginning, yes.
На початках так.
For example, now it's good because it Ime, I am, im.
Зараз уже нормально, бо кажуть хіба Але колись було, мати моя рідна.
But way before it was my I'm is okay, but once it was imi, how can you end up with imi?
Айм це ще нормально, як на мене. Якось хтось сказав імі. Ну от яким боком там імі?
It's like,
They were almost, almost right.
Людина, певно, старалася сказати іме, але не
They were going to ime, but they like...
yes, imi, It doesn't sound like my name.
змогла і вийшло імі. Ну це ж взагалі не звучить як мій нікнейм.
Even though if you say I am, it doesn't sound like me.
Навіть коли вимовляють I am, це все одно не те.
I think that's the only thing that it bothers me, but other than that, like, just call me whatever.
Гадаю, мене це вже не дратує, але загалом, е, кажіть, як вам зручно. Бісить, коли тебе вбивають після закінчення раунда.
Does it annoy you when you get killed after the end of the round?
Якщо я граю за напад, то бісить лише якщо бомба не закладена, бо в нас не буде грошей на наступний раунд.
If I'm on defense, it does bother me if uh, the bomb wasn't down and don't receive any money for the next round. So it does definitely bother me because then you have to look at your teammates and uh, hope that someone has money for you.
І тоді це дратує, бо треба сподіватися, що хтось із тіммейтів матиме зайві гроші на тебе.
And if they don't,
Бо як не матимуть, то журбинка.
All right, that was the last question.
Гаразд, це було останнє запитання.
Thank you very much for your time.
Дякую, що завітав.
Здавалося б, скільки можна ще питати гравців різні запитання, але завжди пізнаєш щось нове. Я всім вам дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть щось приємне в коментах та підпишіться на канал GG.Кіберспорт. Всім па-па!